І так, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як використовуються магазини, про те, про що зазвичай рідко згадують в таких тактичних відео, про вагу носимого спорядження, про те, як використовувати магазини до зброї і як працює саме моя система, система, яку я використовував під час АТО, моя система, яку я використовував в ООС, моя система, яку я вже використовував на цій війні. І перше і основне, що треба вам зрозуміти, це те, що вам треба використовувати як мінімум 8 магазинів. 4 магазини нам видають зі зброєю, і треба ще докупити ще 4 магазини, які ви будете використовувати в повсякденній діяльності. Згідно бойових настанов, 4 магазини при бої середньої інтенсивності, їх вистачає на 120 секунд. 120 секунд, 2 хвилини бою – це 4 магазини. Що треба знати, що треба розуміти? Треба розуміти то, що якусь частину нашого озброєння, нашого боєкомплекту ми носимо в магазинах. Я раджу використовувати 8 магазинів, тобто 4 магазини, які ми отримали, 4 магазини нам треба докупити. Ще треба така штука, як нерозсипайка. Зараз я вставлю тут фотографію нерозсипайки, декілька варіантів. Я використовував британський універсальний підсумок для того, щоб там носити патрони розсип'ю. Тобто це патрони або в пачках, або патрони взагалі без пачок насипом, для того, щоб, можливо, мати можливість добити свої магазини з більшою швидкістю. Якщо в нас з'являється перерва під час бою, ми просто спокійно сідаємо і з нерозсипайки добиваємо магазин. Нерозсипайка десь знаходиться, ну, особисто в мене нерозсипайка знаходилася на бронежилеті. Для мене це важливо, мені було незручно використовувати РПС, тому що були моменти, коли я їздив на машині, і під час руху в машині РПС зазвичай вам заважає.
На плітніку я використовував закриті підсумки Кондор. Чому закриті? Менше брудняться магазини, менше туди попадає всякої всячини. І саме через то я використовував закриті підсумки з відкритих підсумків. Зараз я тут от вставлю, як виглядає відкритий підсумок. Є можливість загубити магазин. Саме через то відкриті підсумки я не дуже використовую в своєму житті. Це мій досвід, моя напрацьовка. І саме через то я використовую от такі от закриті підсумки. В них влазить до 3 магазинів. Можна туди запихати 2 магазини від Рубанка, від РПК. Я від себе особисто раджу використовувати на автоматі, використовувати спарку або використовувати, знову ж таки, магазин від Рубанку. Чому так? Тому що перше і саме основне, коли відбувається обстріл, коли ви знаходитеся, ви спите в окопі або займаєтесь якимись своїми справами, перше, що ви хватаєте, це зброя, і на зброї я особисто надаю перевагу збільшеній ємності нашого магазину. Зараз я вам покажу правильну спарку, тобто це коли лівий магазин вище, ніж правий, подавачами догори. Ви бачите, що у вас, в якому стані ваші патрони в подавачі. Його можна протерти, можна там навіть заклеяти вверх автоматного магазину скотчем, щоб туди нічого не набивалося, і під час бою цей скотч ніяк не буде заважати веденню вогню. Магазини, які зматуються вальтом, тобто коли у вас подавач іншого магазину вниз, вони не мають сенсу, цей магазин брудниться і взагалі я особисто не раджу так використовувати спарки магазинів. Чому 8 магазинів? Бо це трошки збільшує вашу змогу вести бій, це трошки збільшує змогу вам десь в перервах між боями поповнити свій боєкомплект. Вага 8 магазинів 5,45, 400 з копійками грамів. Я зараз тут вставлю Скільки важить магазин до АКМ 7,62, це буде досить велика сума, це майже 5,5 кг для 8 магазинів. І 4 з копійками, 4, здається, 28 кг для АК класу АК-74. Магазини, які використовує система AR в калібрі 223, в калібрі 5,56 на 45 НАТО, вони легші, вони ліпші, але знову ж таки ми повертаємося до того, що нам в нашому підрозділі, будь-який то підрозділ, то може бути відділення, може бути рота, нам потрібен уніфікований боєзапас. Просто для того, щоб вам під час бою по позиції не доводилося бігати і шукати свої набої, свої, там, наприклад, якщо весь підрозділ має в себе на озброєнні ті ж самі там 5,45, ви або декілька ваших побратимів мають 7,62, і ви, бігаючи по позиції, намагаєтеся знайти цинки з патронами, які необхідні саме вам. Для того відбувається уніфікація боєприпасів у підрозділі. Тому досить часто стрілки, які намагаються прийти в армію зі своєю зброєю, вони шукають якісь костилі. Один із моїх підписників питав про AR, наскільки я там пам'ятаю, Zombie Hunter в калібрі 5,45, але знову ж таки на тому ж Zombie Hunter немає уніфікації з магазинами. В мене в підрозділі була команда «Магазин». Команда «Магазин» – це те, що ти повідомляєш своїм побратимам, що в тебе лишився останній магазин на відхід. І тобі потрібен час, тобі потрібне прикриття для того, щоб перезарядитися. Тобто взяти набої з нерозсипайки і просто добити магазини, які ти вже використав. Дуже раджу використовувати сумку скиду магазину. Це важливо. Бувають моменти, коли ви працюєте в обмеженому просторі. Це може бути чистка окопів, це може бути бій в будівлі, коли ви можете знайти укриття. Укриття – це місце, яке не пробивається зі стрілкової зброї.
І у вас немає часу добивати магазин, ви не знаєте, скільки у вас патронів в магазині до автомату лишилося, тому ви там напівпорожній магазин скидуєте в сумку для скиду і приєднуєте новий цілий магазин, повністю забитий, і коли у вас з'явиться час, то ви той магазин, який ви скинули напівпустий, зможете знову ж таки добити з тої нерозсипайки. Це теж важливо, це такі невеличкі нюанси, про які досить мало, на жаль, говорять наші інструктори, наші бійці, які, ну, скажімо так, мають якийсь інший свій досвід. І це дуже важливо. Магазини я особисто використовую і вам раджу використовувати бакелітові магазини, пластикові магазини. Чому я не раджу використовувати металічні магазини на тому ж самому АКМ? Я мав в своєму розпорядженні, от зараз тут я вставлю фотографію зі своїм АКМом, потім через декілька секунд вставлю знову ж таки мій автомат АК-74, весло, мій автомат, який був особисто в мене з магазинами. Чому я раджу використовувати пластикові магазини? Залізний магазин під час удару, бойові дії – це ні разу не стрілковий тир, це ні разу не площадка пісочниця, в якій ви просто знаходитесь і не виконуєте ніяких активних якихось своїх дій, тому магазин може отримати удар, магазин може отримати замин, і метал, який замнеться, він не буде пропускати досилач патронів далі, ніж цей замин. Тобто ви взагалі втратите можливість використовувати магазин. Не буде він пропускати патрони, не буде нормально подавати, і саме через то будуть у вас проблеми. Досить сильно не рекомендую купувати магазини надруковані на 3D принтері, тому що в них теж є деякі в одному із своїх відео, ссылку я лишу під відео, вони дають осічки, вони дають недосили, вони погано працюють на подачу, і це, можливо, під час інтенсивного бою може коштувати життя нашим солдатам. Використовувати я особисто для себе прийшов до того, що треба використовувати бакелітові магазини. Вони, якщо вже ви їх пошкодили, то вони повністю приходять в негодність. Я зараз тут вставлю наслідки попадання в мої магазини від АГС, і деякі магазини навіть з таким попаданням, з такими пошкодженнями продовжували виконувати свою роботу і за допомогою ізоленти і за допомогою армованого скотчу оці от дірочки були заклеєні, і ми змогли продовжувати бій от з такими от пошкодженими магазинами. Досить непоганою фічею, досить непоганою штукою є магазини з вікном, коли ви бачите, наскільки у вас був використаний боєкомплект в вашому магазині. Тут знову ж таки вставлю фотографію магазина з таким вікном, для того, щоб ви просто розуміли, скільки у вас боєкомплекту залишилося в тому чи іному магазині. Що стосується використання різнопланової зброї, для того, щоб ви розуміли, якщо ви являєтесь володарем одним із групи АКМ, АК, це доволі специфічна зброя, доволі специфічний, його специфічне використання, особливо використання АКМ з ПБС, патронів типу УС в нас, на жаль, дуже мало, іноді їх приходиться релоадити особисто самим, треба розуміти, як то працює, як працюють ці патрони, як працює ПБС-1, треба відмічати магазини з патронами УС, потім, коли починається інтенсивний бій, вам треба зняти цей ПБС і поставити нормальний магазин без цього зменшеної навіски пороху для ведення більш нормального бою. Треба то все розуміти, треба знову ж таки вивчати правильну літературу, і тоді у вас все буде добре. Патрони 7,62 на 39 мають більшу вагу, їх можна взяти, на жаль, менше. Для повного розуміння, ну, вага магазинів, вага вашого спорядження, вага кожного патрону грає досить велику роль. Тобто я в свій час, коли вже був озброєний автоматом АК-74, я брав 8 магазинів, забитих набоями, і таку ж кількість я брав набоїв в пачках в нерозсипайку, для того, щоб я міг поповнити свій боєкомплект, коли ці набої з магазину просто полетять, скажімо так, в бік противника.
Можна брати ще більше, дивлячись від того, які ваші задачі, дивлячись від того, що ви виконуєте, але тягнути повністю закупорений цинк я не бачу ніякого сенсу, тому що це ще додаткова вага, це ще додатковий об'єм, який, скоріше за все, вам просто буде не потрібний. Враховуючи те, що ми несемо на собі магазини, патрони в пачках, ми несемо з собою хоча б декілька гранат, це все грає дуже-дуже велику роль. Тому треба ставитися критично до свого спорядження, тому треба розраховувати вагу, яку ви чіпляєте на себе, і тоді вам буде трошки легше, трошки простіше, ви не будете так скоро втомлюватися, тому що, знову ж таки, задачі бувають різні, іноді доводиться до позицій йти декілька кілометрів. Крім того, що ви тягнете своє спорядження, ви ще тягнете якісь предмети, які необхідні на позиціях. Це в першу чергу це вода, це якась їжа, це якісь, можливо, додаткові набої, які вам будуть необхідні на тих позиціях, якщо почнеться якась активна фаза. І саме через те, що не завжди є змога підвести туди це все машиною, ви в більшості своїх випадків тягнете це на собі. І десь зменшити вагу, яку ви несете, тобто зняти бронежилет, каску, зняти автомат, зняти якісь набої. Ну, скоріше за все, це неможливо, тому що це інтенсивна зона бойових дій, і ви ніколи не знаєте, де, з якої сторони вдарить противник. Тому я особисто критично ставлюся до спорядження і до тих своїх предметів. Якщо то все можна облегшити таким чи іншим чином, я стараюся то облегшувати. Знову ж таки, нагадаю, чому я рекомендую спарку, чому я рекомендую магазин від Рубанку, тому що в першій і критичній ситуації перше, що ми робимо, ми хапаємося за зброю. Ми не біжимо до бронежилету, який ми лишили, Бог зна де, як завжди. Ми хапаємо свій автомат, і особисто я надаю перевагу тому, щоб в мене була трошки більша вогнева міць. Сьогодні таке відео. Що стосується боєприпасів, що стосується калібрів. Якщо у вас в підрозділі у всіх 5,56, і я вставлю ссылки на вагу патронів 5,56, 5,45, 7,62, і ви вже самі зможете порахувати, скільки набоїв, в яких кількостях ви можете взяти з собою. І якщо у вас в підрозділі у всіх 5,56, а у вас от набій 5,45, то це досить не круто. Нагадаю про те, що Zombie Hunter, він зроблений на базі арки, і знову ж таки у вас не буде з вашими побратимами, не буде взаємозаміняємості магазинів. Тобто, якщо ви можете, грубо кажучи, від АК, від того самого АК-74, від АКС взяти магазин у побратима, приєднати до власної зброї і вести бій, то якщо ви будете мати той же Zombie Hunter в калібрі 5,56 або навіть 5,45, то магазини з системи АК в арку вони вже не лізуть. І навіть якщо ви будете мати АК в калібрі 223, тобто це той же самий 5,56, ну, з іншими допусками, але вони майже ідентичні, то магазин від АК 5,45 треба доводити, треба спилювати спереду певну полочку, треба нарощувати подавач або знову ж таки друкувати його на 3D принтері, тобто це буде додатковий геморой. І знову ж таки ви не зможете взяти магазин у вашого побратима, приєднати до своєї зброї і вести бій. Вам доведеться знову ж таки переспоряджувати власні магазини і надіятися на власні магазини, які теж можуть прийти в негодність, які можуть бути розбиті артилерією, осколками, попаданнями противника у ваш плітнік, на якому знаходяться ці магазини, і таким чином ви позбавитеся більшості свого боєкомплекту, більшості якихось своїх плюшок, тобто додаткових магазинів. І з цього вже доведеться виходити якось іншим способом. Або отримувати 5,45 автомат, брати якийсь трофейний автомат, брати автомат побратима, який отримав поранення, щоб продовжувати вести нормальний бій. Тому такі ситуації, на жаль, досить часто бувають на полі бою, і до того треба ставитися з розумінням.
Таке сьогодні відео, такий довгий монолог. Все, що міг розказати, розказав. Бонусом додам до того, що розбірка автомата Калашникова можлива на ходу. На жаль, зараз візуалізувати то все я не можу, але в наступних відео я обов'язково візуалізую то, як розбирається автомат Калашникова на ходу за допомогою сумки для скидування магазину. Тобто ми відкриваємо сумку для скидування магазину, знімаємо кришку ствольної коробки, кладемо в цю сумку, знімаємо зворотню пружину, знову ж таки кладемо в цю сумку, знімаємо затворну групу і обов'язково кладемо поршнем догори для того, щоб у нас просто не випав затвор. В такому порядку на бігу навіть ми можемо прочистити патронник за допомогою йоршика, за допомогою якоїсь тряпочки. Ми можемо протерти автомат, потім ми дістаємо затворну групу, вставляємо назад, вставляємо нашу пружину, закриваємо кришку і вже в такому плані ми можемо продовжувати бій або продовжувати якісь маніпуляції з нашою зброєю. Це такі невеличкі лайфхаки, які я виніс для себе в умовах бойових дій. Таке в мене сьогодні відео. Все, що хотів сказати, я сказав. А так, бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.